Гей, привіт-привіт! Ласкаво прошу в нове відео, знову присвячене Хеллоуіну. Сьогодні ми будемо декорувати квартири, але не стандартні квартири в Сан-Мішуно, а просто якби поверхи в побудованому мною будиночку. Я побудувала такий невеликий будиночок, досить простий, але мені здається, досить милий. І кожен поверх – це одна невелика квартира. І мені так подобається, як він виглядає, що я думаю тепер чи побудувати поруч з ним ще один подібний, щоб це виглядало як маленька вуличка з декількаповерховими будинками. Зовні я зробила їм невеличкий город, щоб вони могли там вирощувати якісь овочі, і прикрасила все, звичайно ж, гарбузами. А ідея цього відео в тому, що кожен поверх, тобто кожна квартира, буде в різному стилі Хеллоуіну. Перший найнижчий поверх буде милим Хеллоуіном. Наприклад, людина, яка дуже любить пастельні кольори, все світле, рожеве, вирішила прикрасити своє житло до Хеллоуіну, але зробити це так, щоб це залишилося її естетикою. Не додавати, наприклад, чорних або яскравих помаранчевих кольорів. З цим стилем у мене асоціюються, наприклад, білі гарбузи, які там прикрашені рогом єдинорога і квітковими віночками, щось подібне. А другий поверх буде більш класична естетика Хеллоуіну з черепками, помаранчевим кольором, свічками, гарбузами, тим, що ми стандартно звикли бачити в декораціях, які, наприклад, продаються в магазинах або які зазвичай використовують люди. І третій поверх буде моторошним Хеллоуіном. Я думаю, ви все розумієте, коли ми до кожного поступово дійдемо. Я дуже просто оформлюю коридори, в яких ви переходите між поверхами, для того, щоб просто вони були, там було світло і була підлога і шпалери. І також я використовую картини з галереї, знову ж таки. Перший поверх я оформлюю у білих, рожевих відтінках, з дуже світлому відтінку дерева. Всі ці квартири є студіями, вони досить маленькі. В першій кухня знаходиться прямо біля вхідних дверей, я відділила її однією невисокою стіною, але мені дуже сподобалося, як ця кухня виглядає, вона вийшла затишною. Я використала стіл, який є якби барним столом, з ним треба використовувати барні стільці в якості дошки дерев'яної для нарізання хліба, овочів чи ще чого на одній з кухонних тумб. І мені так подобається, як це виглядає. Я взагалі до цього додумалася випадково. Я впевнена, що хтось це робить постійно. Я тут просто велосипед відкриваю.
Але я вперше до цього додумалася. І коли я оформлювала кожну з цих квартир, я навіть думала про те, хто б тут міг жити на основі естетики, яку ця людина полюбляє, і на основі предметів, які я там розміщую. І щодо першого поверху, першої квартири, чомусь у мене прийшов в голову образ людини, яка є графічним дизайнером, займається в'язанням, і вона малює і в'яже якихось своїх власних героїв, яких вона вигадує. І ці герої, скоріше за все, є хуманізованими тваринами або хуманізованими десертами, чимось подібним. Я не знаю, звідки це взялося в моїй голові, просто коли я будувала це, раптом з'явилося. Я зрозуміла зараз, що я використовую це ліжко з сезонів, здається, дуже часто, ледь не в кожній будівлі, тому що воно виглядає найсучасніше, якось найпростіше, воно не має гігантських, я не знаю, як називається частина ліжка, яка є дерев'яною і виступає над ліжком. Не маю найменшого поняття. Я хочу назвати це бильцем, але мені здається, що це відноситься до тих слів, які вживала моя родина, і ніхто не розуміє, що вони взагалі означають. Біля ліжка розмістила письмовий стіл з комп'ютером, за яким також може працювати сім, який тут живе. Я дала сіму графічний планшет, звичайно ж таки. Якщо ви хочете працювати графічним дизайнером, всім вам обов'язково потрібен комп'ютер, тому що будете брати замовлення від клієнтів за комп'ютером. Також я зробила куточок з двома кріслами і столиком, і цей куточок чомусь мене якось переніс в спогади. Точніше, всі ці квартири через їх маленькі розміри, те, що це студії, де кухня, спальня, все разом, принесли мене в спогади того, як я десь рік чи півтора знімала кімнату, яка одночасно була, по суті, і кімнатою, і кухнею, і всім. І там був такий куточок з двома кріслами і столиком, і це був куточок, де, наприклад, коли до мене приходили друзі, ми там сиділи, і чомусь відтворювати цей куточок всім якось нагадало мені про це дуже затишні спогади, як ми з моєю подругою сиділи в цьому куточку, пили чай в холодний, я не знаю, сніжний або дощовий день, сидячи в цих гігантських старих кріслах. Можливо, я просто трошки сумую за тими часами.
Добре, досить моєї ностальгії. Останнім етапом я додаю саме хеллоуінські декорації, але я намагаюся обирати ті, які здаються мені найніжнішими, найтендітнішими. Я додала трошечки гарбузів. Я не знаю щодо цієї композиції біля ліжка на підлозі, вона мені однозначно подобається, але, можливо, це виглядає як просто скинуті речі біля ліжка, я не впевнена. Також я додала гарбузів на кухню, якихось фігурок, статуеток. Я не знаю, що це за маленькі статуетки восьминіжків з вушками. Я ніколи не бачила їх в грі. Де і за яких обставин сіми можуть їх збирати? Тому що мені тепер дуже цікаво. Мені подобається, як вони виглядають. Я люблю збирати колекції своїми сімами, це одна з моїх найулюбленіших речей робити в Sims. Але я ніколи не бачила цю колекцію, якщо тільки не в дебаг-меню. Я ніколи не мої сіми ніколи не натрапляли на це. Тепер мені цікаво, де я можу це зібрати. Ванни у всіх цих квартирах досить прості, тому що маленькі, по-перше, ну, тому що ванна – це якось не те місце, яке люди зазвичай декорують до Хеллоуіну. Але я в ванні також використовувала картинки, які скачала з галереї, дуже милими приводами, гарбузиками, надписами. Мені здається, що автор цих картин, який виклав їх в галерею, підписав їх як картини для дитячої кімнати, але я використовувала їх в цілій квартирі. Не лише діти можуть полюбляти милі речі. А другий поверх у нас класичний Хеллоуін. Тут я використовувала більше різних кольорів, більше, можливо, чогось, що меблів, які не дуже поєднуються один з одним. І тут я вирішила використати ліжко Мьорфі. Я ніколи не використовую це ліжко, тому що я, так, можете бачити чому, тому що я була вже свідком того, як швидко воно вбиває ваших сім'їв. До того ж, воно підходить далеко не в кожний інтер'єр. <laughs> Бачите, тут ще сім, який у мене був просто тестовим, помер. Але наступний сім відкрив це ліжко з першого разу, тому я вирішила, що, можливо, це просто не дуже вдачливим був перший сім. І вирішила спочатку залишити це ліжко, а потім його зміню. Із-за цього цей будинок йде з могилкою в комплекті, але вона дуже добре підходить для третього поверху. Тому все вийшло розкішно. Я не використовую це ліжко в геймплеї, тому що в мене був досвід того, що моїх сімів прибивало їм, і тому що воно не в кожен інтер'єр вписується. Але в цей інтер'єр воно вписалось так гарно, що мені сумно, що мені вдалося його прибрати. Також я зробила біля входу невеличку зону з фейковим каміном, наставивши туди багато свічок. Мені подобається дуже ця ідея, я, мабуть, навіть в реальному житті собі б хотіла подібний фейковий камін. Я не знаю щодо свічок, вони, мабуть, також повинні бути фейковими, щоб це все не загорілося.
Але всім можна дозволити собі все, що завгодно. Я також додала сюди цю перегородку, поставила біля неї стіл, біля ліжка, і все це таке вийшло трошечки більш хаотичне. Коли ця кімната має якийсь характер, ніби тут живе реальна людина, яка не завжди думає про те, як одні меблі поєднуються з другими, або, можливо, якісь меблі були куплені в різні періоди життя. І я така, мені потрібно подумати, хто б міг тут жити, але я також бачила тут художник. І я така, це досить буде нудно, якщо я скажу, що на двох поверхах цього будинку живуть графічні художники, але я часто люди однієї професії бувають сусідами, це також досить реалістично. Але я думаю, що ця людина більше любить малювати, наприклад, фарбами. Я думаю, ви зрозуміли різницю. Не на графічному планшеті, а добре, нехай буде вживу. Але вона розуміє, що легший спосіб заробляти за рахунок малюнків – це через графічний дизайн, тому вона цим займається, але також не забуває малювати фарбами на канві, тому на балконі я поставила мольберт. Сюди я додала дуже круті малюнки з галереї. Кожна з цих кімнат має малюнки з галереї. І тут уже багато класичного хеллоуінського декору з черепами, багато оранжевого кольору. Тут кухня просто крихітна, хоча ні, дочекайтеся третього поверху, там буде ще гірше. Але ця кухня також дуже маленька, вона так запхнута в цей маленький куточок, але чомусь це має такий вайб, це виглядає так затишно, і навіть недостаток світла там виглядає затишно. Можливо, на мене раптово нахлинула якась ностальгія за місцями, в яких я встигла пожити. Тут я додавала весь хеллоуінський декор, який нам, здається, більшість нього з доповнення сезонами. Можливо, щось є з безкоштовного подарункового набору, святкового набору, чи як він називається. Також дуже багато гарбузів, і на балконі також. Взагалі, це єдиний балкон, який я оформила нормально. Я так кажу, єдиний, їх тут два. Ви побачите, чому на іншому поверсі не оформлений. Але тут я саме зробила місце для сидіння на балконі, поставила мольберт, повісила дошку для листівок. Я думаю, ця людина досить багато використовує свій балкон, так як квартира маленька, все, що туди не вміщається, поступово переходить як... Можна сказати, що балкон – це як студія цієї людини. Ванна тут також дуже проста, також з малюнками, підходящими для цієї квартири. Я не пам'ятаю, чи я вже це зробила, чи ще ні. А, ні, якраз після ванної я помітила, що ліжко Мьорфі склалося, і мені це дуже не сподобалося, тому що я хочу, щоб воно завжди було розкладеним. І я зрозуміла, що якщо я захочу колись грати в цьому будинку або прийти в гості до цього будинку, що, скоріше за все, ніколи не буде, але мене дуже біситиме те, що воно складатиметься назад, тому я змінила його на інше ліжко. На те ж саме ліжко з сезонів, тільки в іншому кольорі. Потім я додала сюди годинників, тому що раптово мені прийшло в голову, що ця людина виглядає як людина, яка могла б колекціонувати вінтажні годинники, тому я розставила їх повсюди.
Частково мене надихнув той годинник, який над фейковим каміном. І тут я використала столик, який є маленькою тумбочкою для ліжка, на ліжку, як столик для сніданків у ліжку. І нарешті ми переходимо до найстрашнішого поверху. Третій поверх. Тут я використовувала багато-багато темних кольорів, але довелося трошечки розбавляти це, тому що чорне на чорному в якийсь момент просто перестало виглядати якось цікаво. А тут живе могила Сіма, який почив жертвою моїх експериментів. І меблі, які я тут використовувала, здаються такими занадто для такого маленького простору. Це, знаєте, якби родина Адамсів раптово вирішила жити в квартирі студії. Ось таке враження в мене викликає цей поверх. Я знайшла досить моторошні малюнки в галереї, мені вони дуже подобаються, і мені хотілося їх використати саме в великому форматі, так як вони йдуть з галереї. Зазвичай я зменшую всі малюнки з галереї. Але їх я вирішила використати саме такими гігантськими, один з них я розмістила за ліжком. І щоб закрити білу рамку, я використовувала ось ці дошечки, які в одному з Sims Delivery Express нам дали разом зі шторами. Карниз для штор. Так, це просто карниз. Це така корисна річ, я її використовую дуже багато тепер. Виявилося, що нам досить не вистачало маленької планочки з гарними кольорами дерева, яка просто пристає до стіни. Також я закрила картинами вихід на балкон. Я не знаю, хто тут проживає, можливо, якийсь вампір. У мене немає доповнення з вампірами, тому... Можливо, просто хтось, хто дуже не любить сонце, зовнішній світ людей, життя. Але ця людина не використовує балкон. І виходи на балкон закриті картинами. Тобто зовні ви бачите, що двері ніби є, а всередині вони закриті картинами. І це створює такий більш замкнутий моторошний простір. У мене залишилося дуже мало місця під кухню, тому я вирішила розмістити плиту в цій маленькій дивній кімнаті, яка в мене залишилася від того, що я ставила сходи на всі три поверхи. І я думала, що я використаю ту кімнату, просто напхаю туди якихось декорацій, типу відра, можливо, швабри, щось таке, що знайду, і це буде як кладовка, щось подібне. Але так як я не знала, де розмістити мені плиту, я вирішила, що у плити буде окрема кімната. Я навіть зробила поличку за допомогою платформ за плитою, щоб не було так дивно, що вам треба пройти цілий коридор до цієї плити. Я туди поставила і нормальних об'єктів для кухні, як якісь великі дерев'яні ложки, і також там череп корови, кристали, речі, які не повинні бути на кухні, які дуже дивні, можливо, господар цієї квартири. А так у мене немає тут плити, вона в окремій кімнаті, і навіщо ви хочете тут подивитися? Це звичайна кімната з плитою, у всіх така є. Нічого особливого тут немає.
На балконі також є трошки мотлуху, але він там просто для відвернення уваги, ніби хтось використовує цей балкон, хоча насправді його ніхто вже давно не використовує. І також ванна тут трошечки цікавіша, можливо, ніж інші. Мені здається, в цій ванні трошки більше простору. І я також сюди додала тих моторошних картин. Якимсь чином змогла вмістити абсолютно усі ванні кімнати в ванну. Я думаю, це можна вважати успіхом. Але так, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця ідея з трьома різними стилями Хеллоуіну, стилями оформлення до Хеллоуіну. Мені було дуже цікаво це робити. Про одне й те ж свято думати в трьох різних напрямках. Моєю улюбленою є перший поверх, якимось чином. Хоча мені здавалося в процесі, що з ним у мене було якось найбільше проблем, найскладніше мені було. Але, мабуть, це означає, що провела над ним більше часу. Можливо, це через куточок з двома кріслами і столом, який дуже-дуже сильно мені нагадує ту кімнату, в якій я жила. Я думаю, що я залишу цей будинок існувати в світі Сіель, я його тут побудувала, і я створю сюди NPC сімів, які будуть відображати ці естетики, ці стилі, і вони існуватимуть також в цьому стилі, і так я буду їх бачити, і це буде мені нагадувати про гарний будиночок, який я побудувала. І також мені досить сподобалося будувати будинки такого формату, де кожен поверх – це якби для різної людини, для різної родини, можна сказати. Технічно в кожній з цих кімнат може жити по двоє людей, так як там є двоспальні ліжка. Хоча я зараз дивлюся на другий поверх, і він мені також дуже подобається. Мені подобається, як в ньому багато речей, багато якихось особистих речей, які ти в реальному житті також, можливо, десь поклав, десь покинув, і все це так хаотично. Також там є на балконі горщики для квітів, так що можна вирощувати не для квітів, а для овочів, можна щось вирощувати. Третій поверх мені подобається найменше, я не знаю чому, тому що я не люблю темні кольори, чи тому що мене лякають ці моторошні картини. Але якщо вони мене лякають, це значить, що результат досягнуто. І він вийшов саме таким, як я й хотіла, щоб він був. Ванна не дуже моторошна, мені здається, складно зробити ванну моторошною, насправді, я не знаю, використати там кров. Але сама кімната вийшла досить крутою. Сподіваюся, що вам сподобалося. Напишіть мені, на якому з цих поверхів ви б хотіли жити, або на якому з цих поверхів ви б хотіли грати зі своїми сімами. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. А я люблю вас і бувайте!